Всім привіт! Вітаю на каналі Зроби власними руками. Напевно, металоприйомці витягнув таке залізяче. Це заготовка для млина, був млин. Значить, для подрібнення зерна на гріз комбікорм. Це казав чоловік, що такий вал, напевно, йшов з ним. Це диск з ножами, напевно, була буракорізка, корморізка. Ну і це якийсь бункер такий. Загрузка, лійка, не знаю від чого, чи воно може від корморізки вилітало. Ну і декілька трубок будемо зварювати. Ну і типу якісь ножки. Казав, що теж воно йшло від одного чоловіка, той що все здав. Коли буде погрузка, ще під'їду, може ще знайду рештки того всього. Будемо робити млин і корморізку. Всім дякую.